Олександр – студент Інституту комп'ютерних технологій Університету "Україна". Сьогодні він закінчив літню школу створення веб-додатків з нуля. Каже, знання, що тут здобув, за плечима не носити, адже корейські волонтери розповідали про ті тенденції у сфері IT, які сьогодні найбільш затребувані.
Здесь, скажем так, преподавали в двух направлениях. Одно из направлений – это веб-программирование. Второе направление – это программирование под Android, то есть под мобильные телефоны. То есть вот эти два направления как самые перспективные сейчас, я считаю.
Опанувавши програмування, випускники літньої школи зможуть самотужки створювати будь-які веб-сайти і розробляти комп'ютерні ігри. Крім того, вони зможуть працювати у графічних програмах. Однак не всі студенти ходили на заняття, щоб освоїти комп'ютерні програми. Цілі були різними.
Я ходила именно с целью изучить корейский язык, хотя бы начать познакомиться с людьми, носителями культуры, носителями языка, пообщаться с ними, узнать их ближе и узнать много интересного, чего я не могу узнать так у нас в стране.
Отримавши сертифікат про закінчення літньої школи, одні мріють поїхати до Південної Кореї, інші – працювати у щойно освоєних комп'ютерних програмах. Випускники вважають, такий досвід міжнародної співпраці цікавий та потрібний.
Корея обирає країни, в яких ще, як вони вважають, недостатній розвиток інформаційно-комунікаційних технологій. А вже ж коли вони приїхали в Україну, то вони зрозуміли, що це не зовсім та країна, бо вони побачили рівень нашого розвитку.
У планах університету "Україна" запросити корейців восени і організувати курси комп'ютерної грамотності для літніх людей.